Архієрейські ризи вишиті соломою. Під час святкової літургії, якою розпочалася екологічна місія у Бродах, єпископ Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви Михаїл Колтун звершував моління у незвичному вбранні. Про унікальний задум наступна відеорозповідь. Священиче вбрання прикрашене соломою. В історії церкви та й зрештою народного мистецтва подібного немає. Сакральні витвори, що прикрашають архієрейські ризи єпископа Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви Михаїла Колтуна під час різдвяних свят, вражають своєю унікальністю і незвичністю. У цьому переконалися парафіяни Бродівського храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього, котрі прийшли чотирнадцятого січня на святкову літургію, яку очолив владика, розпочинаючи першу екологічну місію для порятунку створіння. Мета екомісії – направити християнина до глибинних роздумів над власним життям, поведінкою у Богом створеному світі та ставленням до довкілля. Безумовно, про важливість природного середовища та його збереження голосить архієрейське вбрання, вишите соломою. Ідея виробів із соломи виникла ще шість років тому. Перша річ, що з'явилася у владики Михаїла – нагрудне зображення Богородиці, подароване парафіяльною громадою Червонограда. Потім було створено мітру зі соломи, головний убір. Відтак виникла необхідність мати ризи. Задум реалізувала заслужена соломкарка з Кам'янець-Подільського Наталя Лашко. Подібних речей в Україні та й не тільки ще не бачили. Богослужбовий одяг почали робити у дві тисячі тринадцятому році. До попереднього Різдва була створена основна композиція народження Христа і вертепні персонажі. А до нинішніх різдвяних свят виготовили передній сюжет, на якому гарно показано український вертеп та атмосферу життя побуту в часі Різдва. Народна мисткиня зізнається, найбільше труднощів було з портретами. Ось обличчя Ісуса всього сантиметр і два міліметри, та вишивати Ісусика для Наталі Лашко було одне задоволення. При церковному освітленні вишиванка виблискує золотом. Це завдяки рельєфу, адже кожне дієве обличчя вишите на окремій тканині, що підгорнута під низ і потім нашита на ризи. Тобто при бажанні можна зняти фігури і потім нашити знову. До того ж, достатньо високий рельєф створює ефект мерехтіння, передаючи атмосферу свята. А солома сама по собі, як важливий атрибут Різдва, дозволяє зрозуміти людині, що вона зігріта Божим теплом.
Колись головним природним теплом було сіно, дар землі, неба і життя. Як говорить владика Михаїл Колтун, Господь все ростить із землі для нашого життя, щоб ми жили у благословенному Божому достатку. А ще сіно є природним фактором вираження людських страждань про Ісуса Христа під час народження. Він положився на сіні, на тому, що Бог із землі дав благословенне тепло для нас, а ми тим теплом зустрічаємо Ісуса Христа.
Віншую вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці в Рождества діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що понесли хрест і муку за Христову віру.
Щоб подяку, поклін, звеличення ми приносили Творцеві і Спасителеві нашому, який в цьому світі видимому веде нас для того, щоб ми жили, для того, щоб ми раділи, для того, щоб ми ділилися в Божому благословенні всім тим, що Господь для нашого життя постарався, дав і запевнив, щоби все створіння служило для життя людини, а людина, щоб мудро управляла по-християнськи, з Божим промислом, з Божим баченням, як господар, який не допустить шкоди своєму сотворінню.